Знову вітаю вас у студії школи батьків Antoshka. Мене звуть Олеся Галенко, я дитячий сімейний психолог, арт-терапевт. Сьогодні ми поговоримо про емоційний інтелект. Що це таке, чому він важливий для дітей та як його розвивати. Емоційний інтелект – це здатність усвідомлювати, розуміти і керувати своїми емоціями, а також усвідомлювати емоції інших та впливати на них. Людина – це соціальна істота, і взаємодіючи з соціумом, дуже важливо вміти розпізнавати настрій цього соціуму та правильно передавати свої емоції. Емоційний інтелект складається з кількох компонентів. По-перше, це самосвідомість, тобто здатність усвідомлювати свої емоції та як вони впливають на поведінку. Це також саморегуляція. Саморегуляція – це здатність контролювати свої емоції. Соціальні навички – це вміння знаходити спільну мову з оточуючими, інтегруватися в колективі. І емпатія – це здатність усвідомлювати емоції інших та реагувати на них, і також проявляти співчуття до інших людей. Емоційний інтелект відіграє важливу роль у розвитку дитини, оскільки він допомагає дитині розуміти свої емоції та емоції інших людей. Цей аспект дуже важливий для розвитку здатності дитини комунікувати з іншими, формувати емпатію. Дослідження показали, що діти, які мають можливість контролювати свої емоції, менш схильні до стресу, що позитивно впливає на їх імунну систему і загальний фізичний стан. Емоційний інтелект відіграє важливу роль у кількох важливіших аспектах. Це, по-перше, соціальні навички. Він допомагає будувати взаємовідносини з оточуючими. В цих дітей багато друзів та вони можуть інтегруватися у суспільство. Дуже важливо це, як показують дослідження, академічні досягнення, тому що діти з високим рівнем емоційного інтелекту мають кращі успіхи у навчанні. І також психічне здоров'я, здатність контролювати свої емоції зменшує рівень стресу, що позитивно впливає на загальне благополуччя дитини. Малюки починають формувати свої емоції, знаходячись ще в утробі у матері. Вони реагують на материнські емоції, вловлюючи хімічні сигнали. Наприклад, якщо мама відчуває стрес, то у дитини буде підвищуватися серцебиття. Особливості у возрастному формуванні емоційного інтелекту – це, наприклад, 2-6 років, це дошкільний вік, дитина починає впізнавати свої емоції, в неї розвиваються соціальні навички, в неї розвивається емпатія. Молодший шкільний вік – це 6-10 років.
Дитина вже починає розпізнавати свої емоції, вона розуміє причини цих емоцій і в неї вдосконалюються ще більш ці соціальні навички. І підлітковий вік, це десь 10-18 років, дитина вже починає розуміти, аналізувати свої емоції, в неї формується емоційна зрілість і вона здатна керувати конфліктними ситуаціями. Перші 5 років найбільш важливіші для формування емоційного інтелекту, оскільки саме в цьому віці діти найбільш чутливі до емоційного навчання. Тому роль батьків і взаємодія з ними є тут вирішальною. Це, напевно, труднощі з вираженням емоцій. Дитині, у якій не розвинутий емоційний інтелект, дуже складно розуміти, які емоції вона відчуває, і виражати їх. По-друге, це конфліктність. Ці діти можуть вступати в сварки та непорозуміння з іншими. Це замкненість, це складність у вираженні своїх емоцій. Це може бути складність навпаки з контролем своїх емоцій. Також це може бути слабка емпатія. Дітям з нерозвинутим емоційним інтелектом дуже важливо розуміти емоції інших людей та співчувати їм. Так, існують різні тести для вимірювання рівня емоційного інтелекту. Це, наприклад, опросник Люсіна, де вимірюється рівень розвитку у дитини емоційного інтелекту, як вона переживає свої почуття та як вона реагує на емоції інших. Також це можуть бути різні тестові вправи, це інтерактивні завдання, в яких дитина знаходиться у різних ситуаціях і оцінюється, як вона поводить себе в цих емоційних ситуаціях. Також це можуть бути спостереження чи анкети, у яких батьки, вихователі та вчителя відповідають на питання відносно поведінки дітей. Ну, є тести, в яких насправді краще, щоб працював з ними психолог, а є тести, в яких можуть і батьки можуть інтерпретувати. Наприклад, тести малюнки, краще, щоб з ними працював психолог, оскільки психолог володіє необхідними знаннями, які можуть інтерпретувати ці тести.
Тут дуже важливе спілкування з дітьми про емоції. Діти потрібно розмовляти про емоції, називати їх, щоб дитина мала змогу вільно виражати свої емоції. Також діти моделюють поведінку дорослих, тому дуже важливо, щоб дорослі демонстрували позитивний спосіб вираження своїх емоцій та вчили дітей адекватно реагувати на негативні емоції. Також можуть бути різні ігри, сумісна діяльність, наприклад, театралізовані вистави, настільні чи комунікативні ігри, у яких у дітей є можливість виражати свої емоції та ділитися ним один з одним. Важливо тут знов-таки дитячий малюнок, оскільки дитячий малюнок – це дзеркало емоцій. І коли дитина малює, вона має змогу подивитися на свої емоції, проаналізувати їх і зрозуміти, що вона відчуває. Дуже корисно спілкування з домашніми тваринами, оскільки таким чином діти формують чутливість емоційну і формують відповідальність за когось. Корисно вчити дітей контролювати емоції, вчити їх розв'язувати конфлікти, знаходити якісь компроміси. Прослуховування музики дуже важливо. Читання книжок, у яких герої знаходяться в різних емоційних ситуаціях, і необхідно обговорювати з дітьми, що відчуває герой у конкретній ситуації, як він поводить себе, які в нього емоції. Ми також граємо в таку гру, багато карток, і там різні питання відносно планів дитини про майбутнє, відносно її відношення до якихось аспектів життя. Це зближує батьків з дитиною і допомагає дитині виражати свої емоції, допомагає їй жити. Дуже важливе тут сімейне середовище, оскільки сім'я – це найближче оточення для дитини, тому любов, підтримка батьків, вони формують у дитини відчуття безпеки. І натомість конфлікти, сварки, непорозуміння, надмірна строгість чи байдужість, вони приводять до росту тривоги та невпевненості у собі. Дуже важливе для розвитку емоційного інтелекту – це темперамент, оскільки є діти, які від природи більш чутливі, і це впливає на те, як дитина може поводити себе. І опит, який є у дитини, оскільки вона вступає у взаємовідносини з однолітками, батьками, вчителями, другими дорослими, це також впливає на розвиток емоційного інтелекту.
Темперамент, характер і емоційний інтелект, вони пов'язані між собою, але кожен з них має свої особливості. Темперамент – це прирождена особливості психіки, яке впливає на те, як людина переживає свої емоції, наскільки вона чутлива до того, що відбувається навколо неї. А характер формується протягом життя під впливом досвіду, і він впливає на те, як людина буде формувати свій емоційний інтелект. Наприклад, якщо людина має відкритий та доброзичливий характер, в неї буде легко встановлюватися стосунки з іншими людьми. Емоційний інтелект пов'язаний як з характером, так і з темпераментом. Оскільки, ну, наприклад, людина, у якої сильний темперамент, вона може мати складнощі з контролем своїх емоцій. Однак, якщо у цій людини буде сильний характер, то вона буде вчитися контролювати ці емоції. Тут важливо, найголовніше – це підтримка батьків. І страх, який відчуває дитина у цей час, це цілком нормально. І тому батькам необхідно проговорювати, що так, мені теж зараз страшно, але я поряд, і ми разом будемо в цій ситуації, ми будемо разом. Страх не треба говорити дитині, що це не страшно, це нормально. Ні, дитина повинна розуміти, що те, що відбувається, це страшно. Просто не залишати дитину, бути рядом, і щоб дитина мала змогу говорити. Щоб вона мала змогу говорити «мені зараз страшно», а не закривала цей страх. Якщо навіть вона буде плакати, бути поруч з нею, і мама також може плакати рядом з дитиною, тому що це страшно. І батькам, так як діти моделюють поведінку батьків, то батьки повинні виражати емоції, а не посміхатися, говорити все добре. Ні, все не добре. Наприклад, коли я працюю зі злостю, я використовую барабани джембе, де діти мають змогу відстукувати свою злость. І я запитую, що ти відчуваєш у даний час. Дитина говорить, я злюсь. І я говорю, що уяви собі, що злость має звук, як би вона могла звучати. І дитина починає дуже швидко, дуже швидко бити по барабанам. Це приємний звук, і дитина має можливість і на рівні тіла, і на рівні своїх емоцій виразити те, що вона відчуває. В мене є також боксерська груша, одної вже немає, Прийшлося покупати іншу, і діти б'ють цю грушу. Вони б'ють, пригають по неї, уявляють собі, що це батути, пригають ногами. От, і дітям це дуже подобається. І так вони безпечно виражають свою злость. В мене є рулон паперу, і діти кулаками б'ють у цей папер, папер рветься, і діти дуже щасливі від цього. Це такий безпечний спосіб для виходу агресії, злості дитини. Емоції, життя, що я гадаю найпозитивніше для розвитку емоційного інтелекту, що хочуть діти? Діти хочуть гратися, діти хочуть нові іграшки, розваги. І необхідно дуже багато цього давати дітям, щоб вони посміхалися, тому що діти хочуть сміятися, діти хочуть жити, діти хочуть відчувати себе щасливими. І це атракціони, кімнати розваг, басейни, аквапарки, биття подушками, ігри з водою. Тобто все те, що робить дитину щасливою. І тоді дитина буде відкрита, вміти відкрито виражати свої емоції, тому що вона має змогу сміятися, вона має змогу відчувати себе щасливою. Отже, зробимо висновки. Розвиток емоційного інтелекту – це важливий аспект у навчанні та вихованні дітей. Люди, у яких високий рівень емоційного інтелекту, вони можуть відчувати себе щасливими, впевненими у собі, вони більш адаптовані особистості. Тому батькам дуже важливо заохочувати дітей виражати свої емоції, обговорювати ці емоції, давати дітям можливість вільно виражати емоції, займатися з ними творчістю, читати книжки і грати з дітьми. Тоді все буде добре. Бажаємо вам і вашим дітям здоров'я і щастя. До нових зустрічей на каналі Школа батьків Antoshka.